Майстриня Людмила Капеліста розкладає у вітрині іграшки та сувеніри ручної роботи. Виготовила їх сама. Суспільному розповідає, в'яже понад 10 років.
З бісеру я роблю ще віночки, зайчик на морквинці, тоді цукерки, там, грибочки, фрукти, овочі. Саме менше в мене 40 гривень, от, а саме дорожче, ну, зайчик 200 гривень. Я хочу, щоб купили, <laughs> щоб людина раділа з того, що вона купить.
Вітрину з виробами ручної роботи встановили на кавовому острівці «Кульбабка». Тепер тут, окрім кави, можна придбати і сувеніри.
Воно не вигорає на сонці, на нього не падає пилюка, воно сховане. От, тому, думаю, люди ходять тут, будуть бачити. От, може, щось зацікавить людей, самі захочуть таким займатися. Це ж добре.
Кавовий острівець в одному з торговельних центрів міста встановили 4 роки тому, аби працевлаштувати людей з інвалідністю. Ініціатива належить громадській організації «Гармонія», розповідає її очільниця Людмила Нецькіна.
Продаються і продавалися раніше вироби hand-made.
Вітрину для сувенірів та іграшок встановили, аби підтримати майстринь з інвалідністю.
Раніше була завжди виставка "Рукою душею створена краса", але через ковід, війну ми тільки в минулому році змогли провести одну виставку. В цьому році, ні, позаминулому, в минулому ми не проводили. Ну, а вироби потрібно якось продавати, десь їх реалізовувати, тому ми вирішили їх тут спробувати продавати.
Представник громадської організації «Гармонія» Андрій Щербацький каже, шафу встановили за гроші, виручені з продажу кави. Фінансово проєкт підтримала і Ліга сильних.
Ми придумали, як це буде краще, як це буде зручно для хлопців, і зробили його під наш дизайн, під наш колір, щоб було в нашому світлому такому стилі.
Бариста Владислав Костенко має діагноз ДЦП. Каже, працює тут майже 4 роки. Виробами ручної роботи відвідувачі цікавляться.
Зараз підходять, цікавляться, роздивляються. Ну, зараз поки люди звикнуть, поки є вітрина, що щось з'явилося нове в асортименті, от, то трошки буде більше попиту на hand-made.
Вінничанка Анастасія Могилевець на острівці «Кульбабка» придбала каву та іграшку.
Дуже хочеться підтримати людей, які тут працюють. Це дуже таке добре діло, мені здається. І каву попила, купила, і іграшку дуже класно купила, мені вона дуже сподобалась з першого погляду.
Асортимент іграшок та сувенірів майстрині оновлюватимуть. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.